Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Цей елемент на вулиці називається тротуар. Він завжди знаходиться біля проїжджої частини і потрібен для руху пішоходів. Хто такі пішоходи? Це особи, які рухаються без транспортних засобів. А що ж робити, якщо тобі потрібно опинитися на тій стороні вулиці? А для цього існують пішохідні переходи. Ось це наземний пішохідний перехід. По ньому люди переходять над дорогою. А ось це підземний пішохідний перехід. Люди переходять під дорогою. А що ж робити, якщо немає надземного та підземного переходу? Вам потрібно знайти перехід з такими смужками. По кольору вони дуже нагадують зебру, тому цей перехід так і називається зебра. Через зебру потрібно переходити дорогу дуже обережно, обов'язково тримаючи дорослих за руку. Щоб почати рух по цьому переходу, для цього потрібно спочатку зупинитися та подивитись ліворуч. Переконавшись, що немає машин або що вони зупинилися і вас бачать, можна починати рух. Дійшовши до середини, поверніть голову праворуч та переконайтесь, що немає з правої сторони машин. І тільки після цього можна продовжувати рух. Відгадайте загадку. У нього є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила прості. Коли колір він міняє, тих чи інших зупиняє. Ви здогадалися, що це? Це світлофор. А ви знаєте, для чого він потрібен? Світлофор встановлює порядок на дорозі. Він коригує рухом водіїв та пішоходів. Сигнали світлофора різного кольору – червоного, жовтого та зеленого. А ви знаєте, що означають сигнали світлофора?
Зараз я вам розповім. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, зупинись, підожди і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом оба світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Так на який сигнал світлофора можна переходити дорогу? А на який сигнал потрібно приготуватися? На який сигнал світлофора потрібно зупинитися та чекати? Давайте пограємо зі світлофором. Якщо ви побачите червоне світло, ви зупинитесь. Якщо буде горіти жовтий колір, плескайте в долоні. А якщо загориться зелений, то почемо ніжками та йдемо на місці. 1, 2, 3. Почали! Сподіваюсь, малята, вам сподобалось наше заняття. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. І з вами ніколи не трапиться біди.